Один із найпотужніших вітамінів для нашого здоров'я – вітамін С з екстрактом шипшини від My Way. Наш організм не здатен синтезувати вітамін С самостійно, але щодня він критично потрібен для зміцнення імунітету, для синтезу колагену, для захисту клітин від стресу та вільних радикалів, підтримки судин і серцево-судинної системи, і навіть допоможе при зниженні втоми та підвищенні енергії. А тепер головна фішка – це екстракт шипшини. Він не тільки підсилює засвоєння вітаміну С, а й додає флавоноїди, які є природними антиоксидантами, котрі допомагають організму боротися зі старінням на клітинному рівні. Чому саме вітамін С від My Way? Це сто відсотків веганська формула без штучних добавок, висока біодоступність, завдяки шипшині всі елементи краще засвоюються. Зручне дозування – всього одна-дві пігулки на день після їжі. Вітамін С від My Way – твій кращий природний щит, твоя енергія та краса. Якщо вітаміни, то My Way.